Вітаю! Історія ходить по колу і впливає на наше сьогоднішнє життя. Ми покажемо це через історичні факти.
Неймовірні багатства католицької церкви.
Сам Ватиканський музей лише приносить щорічний дохід в 100 мільйонів доларів.
Наскільки насправді багатий Ватикан та звідки там беруться мільйони доларів?
Ватикан – це імперія в сучасному світі.
Церква якої країни найбагатша у світі та про які суми йде мова?
Єпископи мають зарплату трохи більше тисячі євро.
Ми поспілкувалися з людьми, які знають ситуацію зсередини, і зараз про все розкажемо. Ватикан, 18 травня. Новообраний папа Лев XIV вперше проїжджає на папамобілі площею Святого Петра. Натовп вигукує «Віва ель Папа», а фоном лунає дзвін собору Святого Петра, найвеличнішої споруди Ватикану та найбільшої християнської церкви у світі.
Коли одного відомого архітектора італійського попросили підрахувати, скільки би сьогодні коштувало побудувати собор Святого Петра, то він навіть не зміг порахувати. Він сказав, що за такий проект сьогодні не взялась би жодна держава і жодна організація. Тільки збірка Ватиканського музею, вона там десятки, якщо не сотні мільярдів доларів.
А це вже тиждень по тому. Папа з'являється на лоджії церкви святого Іоанна та махає рукою натовпу. Далі він проходить серед вірян, після чого вирушає до іншої папської базиліки Санта Марія Маджоре. Всередині він молиться перед безцінною реліквією – іконою Діви Марії, відомою як Салюс Популі Романі. Церква святого Іоанна та базиліка Санта Марія Маджоре разом із собором святого Петра входять до кількох великих папських базилік, величних споруд, які наповнені унікальними витворами мистецтва та артефактами. По суті, ви бачите перед собою мільярди доларів, але які, тим не менш, треба утримувати, і це далеко не дешево.
А як утримувати величезний собор святого апостола Петра? Хто зараз на нього пожертвує? Треба забезпечувати оцих, скажімо, цей, знаєте, оце пишні богослужіння, наприклад, пишні церемоніали, величезні собори, які побудовані ще за часів Священної Римської імперії. Да? Все це треба утримувати, щоб отримувати цю от форму величі. І вона не може існувати без фінансування.
Але звідки це все фінансується? Найбільш очевидні джерела просто перед вами. Це Сікстинська капела, до розпису якої доклав руку Мікеланджело. А це Ватиканський музей, який за гроші щорічно відвідують мільйони людей.
I musei vaticani
Музей Ватикану є найбільш відвідуваним музеєм у світі, тому він має прибутки. Але Ватикан, як ви можете собі уявити, має і витрати. Він не веде економічної діяльності, у нього немає заводів, він не експортує, у нього немає оброблених полів, у нього немає промисловості.
Але є близько 5000 об'єктів нерухомості, як от Апостольський палац, Ватиканська апостольська бібліотека, та є й інші джерела прибутку, про які донедавна взагалі не було відомо. У 2014 році нині покійний папа Франциск дав інтерв'ю видання «Кор'єре делла Сера». Редактор газети питає його про багатство та надмірність церкви.
Ісус говорить, що не можна служити двом господарям – Богу і багатству. І коли нас судитимуть на страшному суді, враховуватиметься наша близькість до бідності.
Іронічно, але католицька церква – це одна з найбагатших релігійних організацій у світі. Водночас розмір її майна – одна з таємниць, що охороняється століттями, та й саме ставлення до фінансів Ватикану оповите містикою. Достеменно відомо, що багатство Ватикану – це передусім його культурна спадщина, витвори мистецтва, музеї та, ви не повірите, інвестиції на фінансовому ринку, серед яких не обійшлося без скандалів. Ба більше, у Ватикана навіть банк власний є, але назва така, щоб немов відвести сторонні очі – Інститут релігійних справ.
Це є закритий банк, будь-хто не може відкрити там рахунок. А це неможливо просто. Тобто це там є дуже серйозні обмеження, хто може мати там взагалі свої кошти.
Історик церкви та викладач Українського католицького університету Анатолій Бабинський раніше очолював міжнародну католицьку організацію. Про те, як обертаються фінансові шестерні католицької церкви, він знає буквально зсередини.
Там можуть мати свої рахунки лише інституції, які якимось чином пов'язані з католицькою церквою. Це можуть бути, ну, згромадження, монаші ордени тримають там свої кошти, чи різні організації, які пов'язані з Ватиканом. Інколи це навіть, знаєте, перекладання з однієї кишені в іншу, тому що звідкись ці кошти приходять, а от, скажімо, та організація, до якої належав, вона не мала власних прибутків і, відповідно, фінансувалась Ватиканом, і, тобто, це просто з рахунку на рахунок в цьому Ватиканському банку ці кошти перетікали там. Це невеликі якісь суми, але все одно. Тобто тут Ватикан десь заробляє, десь він мусить витрачати.
А витрачає Ватикан на підтримку апарату Святого Престолу, пересування понтифіка, благодійні акції тощо. Але все це неможливо забезпечувати виключно з доходів музеїв, туризму та пожертвувань. То звідки ж беруться ці гроші та наскільки їх багато? Париж, 29 листопада минулого року. Після масштабної пожежі 5 років тому вперше відчиняє свої двері собор Нотр-Дам-де-Парі.
Пожертви на його реставрацію склали майже 1 мільярд доларів, а у відновленні готичного храму взяли участь понад 1300 будівельників з усього світу. Нотр-Дам чи не найбільш популярна історична пам'ятка, і подібних, але не менш відомих соборів, а також історичних шкіл, лікарень та університетів у католицької церкви сотні, за що її називають найбільшим землевласником у світі. І однією з найбагатших церков називають навіть не французьку, а німецьку.
В Німеччині там Кьольнська єпархія може мати більше коштів, ніж Ватикан, тому що в Німеччині є церковний податок. Саме тому німецька церква володіє доволі такими потужними фінансовими активами, але з іншого боку, вона, наскільки мені відомо, є другим після держави за розмірами роботодавцем в Німеччині.
Частина грошей цієї єпархії, звісно, йде до Ватикану, та значний внесок у бюджет центру всього католицтва робить і церква США. Там у власності перебувають відомі університети, як Нотр-Дам в Індіані та Джорджтаун у Вашингтоні, що приносять мільярди доларів прибутку.
Quindi dire qual è lo Stato, sicuramente gli Stati Uniti.
Якщо говорити про державу, то Сполучені Штати, які самі по собі є найбагатшою країною у світі, мають сильну католицьку церкву, яка, на мою думку, не є більшістю. Але Сполучені Штати є найбільш щедрими. Їм вдається давати найбільше Святому Престолу, і тому вважається, що саме церква має найбільше активів.
А там, де багато грошей, чимало і зловживань, і святі отці в цьому плані не завжди святі. Утім, в італійській церкві, яка є окремою структурою від Ватикану, діє реформа, що базується на прозорості та солідарності. В ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» розповідає кореспондент та консультант італійської єпископської конференції Умберто Фолена.
Nocciolo della riforma.
Реформа нашої церкви полягає у тому, що в Італії немає багатих і бідних священників. Парафіяльний священник у Мілані, Римі чи Турині у великому місті має таку ж платню, як парафіяльний священник найменшого містечка на Апеннінах або на півдні Італії в горах. Кожен має приблизно 1000 євро зарплати як основу, незалежно від того, чи це багата парафія, чи вони з маленьких сіл, де багато бідних старих людей, які мають лише пенсію. Усі парафіяльні священники мають однакову зарплату.
Утім, яким би багатством не володіла церква тої чи іншої країни, кожна єпархія у світі розпоряджається своїм бюджетом самостійно, і загальна сума їхніх статків, напевно, взагалі не піддається підрахунку. Безумовно, це десятки мільярдів доларів. Але звідки це гроші, якщо католицька церква – це релігійна інституція, яка не ставить за мету розбагатіти?
Кілька століть після Різдва Христового церква сповідувала демократію та простоту своїх послідовників. Однак все змінилося у IV столітті, коли імператор Костянтин зробив християнство офіційною релігією Римської імперії. Тоді ж відбулися докорінні реформи організації церкви, каже історик і автор релігійних публікацій Денис Таргонський.
Із IV століття єпископів перестали обирати, їх почала ставити держава. І, звичайно, держава ставила єпископів, це вже були державні чиновники. І, відповідно, на моральні якості мало хто звертав увагу. Народи ж, які імперія поглинала, були різні, різні культури, різні релігії. І задача церкви полягала в тому, головне ідеологічне завдання, щоб створити їх одноманітними всі. Тобто одна імперія, один Бог, одна церква.
З тих пір багато правителів Римської імперії жертвували церкві палаци, маєтки і тонни золота. І так було, доки у VIII столітті не виникла папська держава під владою Папи Римського.
Папська держава існувала там близько тисячі років. Тобто це була держава, така повноцінна держава, яка займала територію сучасної центральної Італії з власною економікою, з власною там банківською системою, фінансовою. От вона була малоефективною. Отже, ця вся система, тому що, ну, священників були досить погані управлінці державні.
Та попри це, накопичуючи свої багатства та пам'ятки культури, вона проіснувала аж до 19 століття.
Tutto quello che è della Chiesa, dello Stato della Chiesa, è stato preso con la forza dal Regno d'Italia e il Papa si è considerato prigioniero, addirittura prigioniero in Vaticano, e per molti, molti, molti anni non è più uscito dal palazzo, addirittura non si faceva neanche vedere dalla finestra.
Усе, що належало церкві та папській державі, було силою захоплене королівством Італія. І папа вважав себе в'язнем у Ватикані. І багато-багато років він ніколи не виходив із палацу, навіть не показувався у вікні. Ми звикли бачити папу, що ходить серед людей, але протягом багатьох десятиліть папа був в'язнем італійської держави у Ватикані.
Siamo abituati a vedere.
Так тривало 50 років, доки у 1929 році, після тривалого процесу з латеранськими пактами та конкордатом, була досягнута угода і утворилося місто-держава Ватикан, а Італія погодилася повернути більшість активів, конфіскованих 50 років тому. Відтак більша частина спадщини Ватикану походить від італійського диктатора Беніто Муссоліні, який вніс 1,75 мільярда італійських лір до скарбниці Святого Престолу як компенсацію за майно католицької церкви, конфісковане під час об'єднання Італії.
Тут я не трактував би це як якусь угоду там з дияволом, умовно кажучи, там з фашистською Італією, тому що, кажу, стосунки з фашистською Італією були доволі складними. Так само стосунки з нацистською Німеччиною, ну, був конкордат підписаний саме для того, щоб забезпечити певний простір свободи для католиків в Німеччині.
Однак приблизно з цього моменту перед центром всього католицтва постало інше завдання – шукати собі фінансування.
Ватикан шукав, скажімо так, в різних державах, які утворилися на фоні розвалу Священної Римської імперії, він шукав головні якісь джерела фінансування, це раз, і, по-друге, поширення свого впливу, це два.
Тобто шукалися різні політичні інституції і шукалися методи взаємодії з ними. А тепер не такого у світі багатонаціональному, на імперському світі. Тепер треба шукати джерела фінансування не в політиків, а в бізнесменів, які би ходили в твій храм. Треба заробити цей авторитет, а не він апріорі вже є, тому що ти єпископ, наприклад. Да? Треба його заробляти.
Сьогодні до цих проблем додався значний відтік вірян в Європі та США. Але чи означає це, що багатству католицької церкви наступає кінець? Та які ж все-таки суми обертаються у Ватикані? 4 грудня минулого року попередньому папі римському Франциску презентують повністю електричну версію Mercedes-Benz G-Class, спеціально модифіковану для потреб понтифіка.
Це перший повністю електричний папамобіль, заснований на повністю електричному G-класі, який ми запустили цього року. Але крім того, у цей автомобіль вкладено сотні годин пристрасті та майстерності.
Здавалось би, важко уявити більш консервативну структуру, ніж католицька церква, але таке осучаснення папомобіля цілком відповідало світогляду Франциска. Адже хоч він і мав доступ до п'яти офіційних автомобілів, але Франциск часто надавав перевагу дещо іншим авто, на відміну від своїх попередників. Подібний підхід простежувався і у його реформах. Від початку свого понтифікату папа Франциск докладав зусиль, щоб зробити рахунки церкви більш прозорими. Він змінив та впорядкував апарат Ватикану, і вже у 2021 році вперше публічно з'явився фінансовий звіт адміністрації майна апостольської столиці.
Річний операційний бюджет Ватикану складає близько мільярда 300 мільйонів доларів. Отже, є кілька джерел прибутків, таких доволі великих, які закладаються в цей бюджет, але, ну, скажімо, минулорічний звіт, наскільки ми сьогодні знаємо, це було оголошено перед конклавом, був дефіцит бюджету понад 80 мільйонів доларів. Насправді це доволі невеликий операційний бюджет, щоб ви розуміли. Операційний бюджет, не знаю, Гарвардського університету може бути 6 мільярдів, так?
Тож Ватикан, як ми розповідали на початку, не лише добре заробляє, але й добре витрачає. Тому подейкують, що попри величезні активи та безцінну культурно-мистецьку спадщину, він переживає не найкращі часи.
Оскільки сьогодні є такий великий дефіцит бюджету, там восьмизначне число, по суті, так, тому дуже великі питання були перед ймовірним кандидатом, так, якого обирали на цьому конклаві. І я думаю, що його пропозиції вирішення цих питань, вони були заслухані так само під час обговорень на генеральних конгрегаціях. І, напевно, це було також одним із факторів, чому саме ця особа була обрана. Тому що, ну, він засвідчив, що він є добрий адміністратор, управлінець, і, ймовірно, що в цій сфері ще будуть далі покращення.
Віра та релігія – це різні речі. Якщо перша про сакральне та особисте, то друга цілком і повністю керується земними законами, в тому числі економічними. Неграмотне управління, зловживання або дійсно витрати, які перевищують прибутки. В чому істинна причина фінансового занепаду неймовірно багатої церкви, в яку сторіччями вливали мільярди, питання відкрите. Але проста математика свідчить про те, що ця інституція потребує управлінських та економічних реформ. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.
Таємниці лицарів-тамплієрів.
Це вималювалася держава із своїми правилами.
Як вони стали найбагатшим орденом і де зникли їх скарби? Історія неймовірних скарбів тамплієрів закінчується тут, у порту Ля Рошель. Якими секретами вони могли шантажувати самого папу римського?
Это кровь Иисуса Христа, по которой можно изучить ДНК.
Чи відкрили Америку раніше за Колумба?
Начебто мали срібла більше, ніж загалом тоді було у Європі.
А також прокляття головного магістра. Чи пов'язана з ним нещодавна пожежа у Нотр-Дам-де-Парі? Помаранчеві дахи будинків, сотні елітних яхт, величезний морський порт. Марсель – одне з найстаріших міст Франції. Саме звідси, як правило, стартували криваві хрестові походи.
Взагалі орден тамплієрів започаткувався у 1120 році. Це як лицарі храму, L'Ordre du Temple.
На цьому місці був головний командний пункт загадкового ордену, перші лицарі якого були бідними, немов церковні миші. А вже за декілька років їх статки перевищили скарбницю короля Франції. А починали тамплієри як лицарі-ченці, які охороняли перших паломників на святій землі в Єрусалимі.
Починаючи з другого хрестового походу, власне, це перетворилося на цілу індустрію. Звідси відправлялися кораблі і з паломниками, і з коштовностями.
Це приносило ордену мільйони. Щороку із порту Марселю під супроводом тамплієрів виходило до 7 кораблів, а це майже 10 тисяч паломників. В це важко повірити, але банківські грошові перекази створили теж винахідливі храмовники, які відкрили унікальність відбитків пальців.
Тамплієри придумували чеки.
Шматочок шкіри, на якому там відбиток пальцем був. На кожній відстані стояв оцей пункт, де він міг зайти, йому видають монетку, яку йому потрібно.
Спочатку їм допомагав навіть Ватикан. Орден повністю звільнили від будь-яких податків. Тоді Європою поповзуть чутки. Така вседозволеність тамплієрів пояснюється компроматом, який орден начебто має на папу римського.
Саме тому і є така таємниця. Саме тому вона і притягує дуже багатьох.
Перший, хто намагався її розгадати, американський письменник Ден Браун. Його роман зчинив у Ватикані шалений скандал через теорію, що Ісус був одружений на наближеній до нього Марії Магдалені. Чи далека від реальності ця історія?
Є легенда, яка свідчить про те, що після розп'яття Ісуса Христа Марія Магдалина, її брат Лазар, якого воскрешав Ісус, і інші послідовники Христа прибули на лодці саме в Прованс.
Ми відправляємося на пошуки нащадків Христа у глибинку знаменитої провінції Прованс. Тут залишилося навіть місце, де жила свята Марія Магдалена.
Її переслідували, через що вона повинна була знайти те місце, яке буде для неї захистом.
Непролазні хащі, гірський підйом та круті скелі. З першого погляду і не скажеш, що туди на гору можна дійти пішки. Раніше оцих сходів не було, а грот Святої Магдалини був настільки неприступний, що до нього підіймалися просто на канатах ось тут. Як свята потрапила у грот, невідомо, але з того часу і все життя провела у цьому місці. Маленька капличка просто у скелі – єдина, що залишилося від тих часів. Спочила свята Магдалена ось тут, у гроті свого імені, залишивши після себе десятки таємниць.
Історія про те, що вона приїхала сюди, приплила сюди вагітною, і потім знову ж таки є продовження роду Христа. Ми цього не знаємо. Не одна легенда говорила про те, що дійсно у Христа була не одна навіть дитина, а їх було семеро.
Чи могли дізнатися про них лицарі-храмовники і шантажувати папу, вимагаючи привілеїв, аби не підірвати християнську віру?
Мария Магдалина, которая родила дочку Сару. Это кровь Иисуса Христа, по которой можно изучить ДНК. А это невыгодно католической церкви и Ватикану.
Чи лише на цій таємниці зростали статки тамплієрів? Є ще одна версія про те, що надважливу таємну інформацію вони знайшли під час розкопок у храмі Соломона в Єрусалимі.
Они нашли вот эти все схемы, и банковские, и так, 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 которые когда-то принадлежали за 1000 лет до Рождества Иисуса Христа Соломону. А Соломон был самый мудрый еврейский царь.
Можливо, через це організація зростала шаленими темпами майже у всіх країнах Європи.
Вималювалася Не просто організація, це вималювалася держава на кінець 13 століття із своїм статутом, із своїми правилами. Вони постали великою загрозою для монархів.
Вирок їм підписав тодішній французький король Філіп із прізвиськом Красивий, який ще й заборгував лицарям ледь не пів власної казни. Філіп таємно домовився з папою Климентом знищити орден.
Почалися арешти по всій території 13 жовтня 1307 року. Звідси пішла Чорна п'ятниця. Ця акція готувалася дуже довго, місяців 2-3.
Їх звинувачували в страшних гріхах. Під середньовічними катуваннями зізнавалися майже всі. Навіть головний магістр Жак Дюмоле, що згодом відмовиться від своїх свідчень. Жака Дюмоле спалили тут, на острові Сіте, так би мовити, на очах у всього Парижу. Його останніми словами буде прокляття, яке майже одразу почне справджуватись. Вже на багатті він прокляне короля Філіпа і з ним тодішнього папу Климента V. Вони по черзі загинуть того ж року. А рівно за 900 років палатиме паризький Нотр-Дам, де судили великого магістра.
Гипотеза, что и до сих пор тамплиеры показывают свою мощь и силу.
Ну а де ж славетні скарби тамплієрів? Це те, що першим шукатиме король у їх фортеці Тампль у Парижі і не знайде.
Сеть шпионская работала и у короля, и у тамплиеров, как любая разведка, контрразведка. На мулах вывозили, грузили.
Понад 40 повозок зі скарбами стартували з Парижа за день до Чорної п'ятниці і прибули, ймовірно, у порт Ля Рошель, який належав тамплієрам.
Ця вулиця так і зветься на честь тамплієрів. Сюди вели їх відомі сім доріг.
Ось поховання тамплієрів в Ля Рошелі. Їх розкопали нещодавно. Таємні знаки тут на кожному кроці. Щороку сюди їдуть сотні шукачів пригод дізнатися, де скарби ордена.
Це автентичні ворота, що залишились від будівлі головного командного пункту. А тут він був розташований. І тут, кажуть, окрім скарбів, що приплили з Парижу, ще було багато власних.
Ескадра начебто забрала і місцеві цінності. Історія неймовірних скарбів тамплієрів закінчується тут, у порту Ля Рошель. Після Чорної п'ятниці звідси вийшли 17 кораблів. І куди вони пішли, досі невідомо. Одна з теорій просто неймовірна, що начебто тамплієри пішли у бік Америки.
Ля Рошель має справді дивну локацію, незручну, далеку від Ла-Маншу. Звідси теорія про відкриття орденом Америки раніше Колумба, бо лицарі начебто мали срібла більше, ніж загалом тоді було у Європі.
Ця теорія підтверджується документами з архівів тамплієрів, де є зображення американських індіанців. А це вже острів Фріуль. Тут зовсім поруч славетний замок Іф. Відомий він не лише легендою про графа Монте-Крісто, а й справжньою історією тамплієрів, які мали поруч флот із 30 суден.
Ми не знаходимося на території Марселя, тут набагато менше Людей, які, можливо, мали доступ до скарбів. Ви вийшли, і у вас відкрите Середземне море.
Скарби тамплієрів досі розбурхують фантазію науковців та шукачів пригод. Найбільша реліквія ордену – це святий Грааль, чаша, з якої пив Христос під час таємної вечері і в яку збирали його кров після розп'яття. За легендою, хто вип'є з неї, отримає вічну молодість та безцінні знання.
Тамплієри, вони є хранителями Граалю. І, власне, говорили про те, що саме у катарів був Грааль, і тамплієри забрали.
А от за версією українського академіка Бориса Возницького, Грааль десь в Україні. Він науково довів існування тамплієрів на Волині. Є також замки ордену з багатьма таємними знаками у Львівській області. Справжня парадна шпага, білий плащ та перстень великого магістра. У це важко повірити, але після тривалих пошуків ми знайшли орден тамплієрів в Україні. Щоправда, зареєстрований він лише 9 років тому.
Спочатку отримують ступінь постуланта, він ходить в чорному, а вже лицарі всі в білому.
Зараз в організацію, як і раніше, приймають людей зі статками, оскільки основна діяльність – благодійність, то де ж їх славнозвісні скарби?
Ну, всі шукають коштовності, дійсно, вони були великі, частина з них зникла, ніхто поки що їх не знайшов.
Організація, як і раніше, під патронатом Вірменської церкви у Єрусалимі. Але те, що там сотні років тому шукали їх брати, досі під грифом «секретно».
Все було знищено, а те, що є в Ватикані, доступу до цього поки що ніхто не отримав.
Орден тамплієрів припинив існування майже тисячоліття тому, але пошуки їх скарбів тривають і досі. Може, через те, що саме вони давали їх власникам таку безмежну владу. Катерина Павловська, «Факти тижня».